Його боялася Москва і шанувала Європа. Князь із Волині, який став найвидатнішим полководцем свого часу. Костянтин Острозький народився близько 1460 року на прикордонній Волині, землі, де життя було нерозривно пов'язане з війною. Рано залишившись без батьків, він швидко подорослішав і обрав шлях воїна. Його талант і рішучість привели його на вершину військової ієрархії. Він став великим гетьманом литовським, фактичним головнокомандувачем армії однієї з найбільших держав Європи. Та його шлях не був легким. Він потрапив у московський полон і провів там майже 7 років. Його змусили присягнути московському правителю, але ця присяга стала лише хитрим кроком. Острозький утік і повернувся додому, щоб знову стати на захист своєї землі. Його найвеличніша година настала 8 вересня 1514 року під Оршею. Попри чисельну перевагу ворога, він застосував хитрість і заманив московське військо у пастку. Артилерійський удар і рішуча контратака зламали противника. Московські воєводи опинилися в полоні, а Європа була вражена цією перемогою. Острозького називали найвидатнішим полководцем свого часу. Але він перемагав не лише мечем, він будував храми, підтримував православну віру і впливав на політику держави. Йому дозволили скріплювати документи червоною восковою печаткою, привілей, який мав символ королівської влади. Свій останній спочинок він обрав у Києво-Печерській лаврі, серед святих місць, які він усе життя захищав. Його надгробок було знищено у ХХ столітті, але пам'ять про нього залишилася. Він прожив життя, сповнене битв і випробувань, і залишив після себе ім'я, яке пережило століття, ім'я, що стало символом сили, віри і незламності.